Люди не розуміють, тому що вони думають, що навіть якщо я йду по вулиці, я повинен ось так іти, танцювати самбо і все таке. Ніколи не буду йти, як то кажуть, типу, по головам, по трупам. Але е, з приводу, що пірну я з головою, я тільки так. Я думав е, навіть працювати таксистом. <laughs> Я не, бо, не боюся бути інше, працювати в іншій сфері.
Ого.
Батьки сказали, ти нікуди не поїдеш.
Ой-ой-ой.
<laughs> Я поїхав, тому що тут мій друзі, мій дом, моя робота, моє, моє життя. Я думаю, я хочу бути тут. Я можу тобі сказати, що ми не то, що ми не налякали, ми були усрані.
Вас війна.
Блін, коли це почалося, то давайте в інше, тому що, блін, це, це жах.
Який найбільший факап під час повномасштабки був серед артистів? От яку би ти річ підсвітив або конкретного артиста?
Підтримай, будь ласка, мій реліз. Я кажу, що?
Пішов ти.
Я кажу, що підтримай реліз, що? Я кажу, нічого не, не, сука, не міняється в этой країні.
Цікаве питання.
Могла бути номінація.